А що стосується далі, поговоримо про багатовимірні масиви. І багатовимірні масиви – це масив масивів. А зараз розберемо цей такий термін. Щоб оголосити багатовимірний масив, визначте тип змінної, вкажіть ім'я масиву, за яким йдуть квадратні дужки, які вказують, скільки елементів має основний масив, за яким слідує ще один набір квадратних дужок, що вказує, скількись елементів мають підмасиви. Тобто тип даних, ім'я масиву і е, головний масив, і підмасиви. Зараз це ми з вами розберемо. А, дивіться, а, що стосується цього моменту. А, фактично, одновимірний масив – це лінійний масив. Тобто це якась е, лінія, в котрій там є е, індекси і все. А що стосується двовимірного масиву, тобто і у нас з вами е, цей індекс, цей індекс позначався як I. Тобто у нас був лише, е, лише у нас була один рядок. А тепер у нас ще, окрім рядків, додаються ще стовпчики. Тобто двовимірний масив – це фактично таблиця. Ось. У котрій є як стовпчики, як стовпчики, так і рядки. Так і рядки. Так ось, змінна I, змінна I відповідає за рядки, рядки. Тобто ось тут у нас буде I нульовий рядок, I перший рядок і I е, другий рядок. Тобто це у нас будуть індекси. А ось тут, ось тут, це у нас будуть вже стовпчики. І прийнято позначати стовпчики через змінну J. J нульовий індекс, J перший індекс, J другий індекс. І тому, що у нас відбувається? Для того, щоб ми змогли звернутися до конкретного елементу, нам треба звернутися саме до його правильного індексу. І ось тут у нас I нуль, J нуль. Це індекс першої комірки. Ось тут I нуль, J один. Тобто комірки у нас знаходяться на перехресті стовпчика і рядка. Ось тут у нас буде I, рядок I нульовий, J другий. Тут так само I нуль вже буде перший рядок, ось перший, J стовпчик нульовий, I перший, J О, перший, ось посередині, I нульовий, J, д, ой, вибачаюсь, нульовий, I перший, J другий. Тут так само буде. Але I другий рядок, стовпчик нульовий. А рядок у нас буде другий, стовпчик перший, а рядок у нас другий, стовпчик другий. Тобто, фактично, це таблиця. Вона дещо буде нагадувати таблицю, таблицю в Excel. І єдине, що, скажімо так, можна відштовхуватись як алегоріями певними, що наші двовимірні масиви, багатовимірні масиви, вони дещо нагадують наші, скажімо так, таблиці. Але щоб простіше сприймати їх, ми можемо двовимірний масив сприймати як, наприклад, під'ї-, ну, нашу, наш дім. В домі є під'їзди, тобто ось у нас нульовий під'їзд, ось у нас перший під'їзд, ось другий під'їзд. І в домі у нас є певні квартири, але квартири позначаються не однією конкретною цифрою, а позначаються саме перехрестом рядка і стовпчика, рядка і стовпчика. Сподіваюсь, вам ця алегорія зайде. І як у випадку зі звичайними масивами, ви можете вставляти значення з допомогою літералу масиву списку, розділеного комами всередині фігурних дужок. У багатовимірному масиві кожен елемент літералу є іншим літералом масиву. А зараз я це наведу приклади. Дивіться. А, так, перенесу I D E-шку ось сюди. І а, зроблю двовимірний масив. Int R, квадратні дужки три, розмірність і три. Тобто, фактично, у мене буде таблиця три на три, котра буде дорівнювати. Одразу ж я її заповню. Дивіться, краще заповнювати масив наступним чином, двовимірний масив. Дивіться, у нас є головні дужки, ось вони починаються. І також у нас є додаткові дужки, котрі будуть казати, що у нас присутні підмасиви. І так, перший підмасив. Значення один, наприклад, один, два, три. І ось наш перший підмасив. Наш перший підмасив. Кома, фігурні дужки. чотири, п'ять, шість, другий підмасив. І далі робимо фігурні дужки сім, вісім, дев'ять. сім, вісім, дев'ять. Все. Ось тут ставимо крапку з комою. Тепер, щоб а, звернутися до якогось конкретного елементу, як ось тут я в таблиці наводив приклад, а, нам необхідно написати, наприклад, cout, Cout, два знаки менше. Я пишу ім'я масиву. Далі, наприклад, е, в квадратних дужках я пишу е, індекс для рядка, перший рядок, перший індекс для рядка. І, е, наприклад, ну, нульовий індекс. Поміркуйте, яке це буде число. І це буде число ось це, чотири. Запускаю. Ось чотири. Далі, щоб вивести усі елементи масиву, нам недостатньо буде одновимірно, тобто звичайного циклу, нам доведеться створювати вкладені цикли. Дивіться, як це працює. Int i дорівнює нулю. Далі. Ось тут length заміняємо поки що на три. І ось у нас є цикл зовнішній для нашого індексу i, тобто для рядків. Тепер створюю внутрішній цикл, тобто вкладений цикл, for, котрий буде відповідати за наші стовпчики. За наші стовпчики. Int i дорівнює нулю, те ж саме три, тобто наш масив розмірність його три на три, ось як я тут намалював. І тепер, дивіться, щоб вивести гарно, гарно наш масив, нам треба написати наступне. Cout, два знаки менше. І тепер пишу ім'я масиву, в перших квадратних дужках я вношу індекс i, індекс i у других, у других квадратних дужках індекс j. Далі зробимо наступне. Ми можемо з вами вивести також, щоб вони були з пробілом, щоб було легше це сприймати. Наприклад, тут додам ще в подвійних лапках зворотній слеш n, зворотній слеш n. Так, зараз одну секундочку. Угу. Так, крапка з комою. Так, а, тільки, а, в мене тут теж I, вибачаюсь. J. J. І запустимо, подивимося, що у нас відобразиться. Ага. От, вона, от у нас з вами пішли поки що одні нулі. Але дивіться, що у нас вивелось. один, чотири, сім у нас вже вивелось. Тобто ми щось вже побачили. А, і потім п'ять, щось таке інше. Окей. Тепер це перша частина нашого виводу наших е, циклів, о, масивів, вибачаюсь. Далі, е, щоб вивести е, його таблицею, нам треба написати cout, два знаки менше, endl, кінець рядку. А, вивівся. Далі.
Так, о, я виявив помилку. Ось тут замість I J. Я вибачаюсь. Ось тепер запускаємо. один, два, три. Вивели, вивели всі, всі елементи масиву. Але, а, дивіться, вони вивелись в один стовпчик, а нам необхідно зробити це в таблиці. І тому ми пишемо cout, cout, два знаки менше, endl. І ось тепер запускаємо. І у нас виводиться ось один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. А, єдине що, єдине що, ось тут я приберу slash n, і тепер, тепер в мене вивелись усі мої значення. Усі мої значення. Єдине, що можу додати, це, наприклад, там м, пробіл. Тоді буде виводитись з пробілом. Ось. Тепер наш масив дуже гарно виглядає. Дуже гарно виглядає. А, далі рухаємося далі. І м, далі у нас з вами. Так. Е, так, і далі у нас з вами е, теж е, існують, о, що стосовно C++, трьох, трьохвимірні масиви. Що стосується трьохвимірного масиву, е, в ньому буде вже е, три наших з вами зміни. Тобто у наш масив тепер буде, скажімо так, не таблиця, а об'ємний буде масив. Буде він вже об'ємний. І у нас буде перша лицьова сторона, потім десь посередині і так далі. З трьохмірними масивами майже ми гратися не будемо. Найголовніші масиви – це лінійний і двовимірний. Тому на сьогодні дякую за увагу. До наступної зустрічі.